Не допустити передачу в довгострокову оренду московській церкві земельної ділянки, де розташована Всеукраїнська святиня – будиночок преподобного Лаврентія Чернігівського. Цього вимагають від міськради чернігівські православні.
Це будиночок, де жив, мешкав відомий святий преподобний Лаврентій Чернігівський. Це святиня, це святий дуже відомий монах, чернець, котрий жив в часи гонінь, в часи Другої світової війни, котрий претерпів на собі дуже багато випробувань, котрий є символом незламності чернігівців, символом незламності нашого українського народу. Він ніколи не належав до РПЦ, він належав до катакомників, коли згадували патріарха Московського, кривого вуха.
Передати цю ділянку у користування московським священникам міська влада пробувала неодноразово, каже отець Євген.
Уже декілька разів подавалося так в пакеті певних рішень, подавалося там, де мова вже про гуманітарку для військових, питання по землі. Цим пакетом також хотіли подати рішення про передачу тої ділянки під цією церквою фонду благодійному, який очолює Федір Мандзюк, це колишній секретар єпархії Московського патріархата.
Зусиллями вірян вдалося добитись від міськради зняття цього питання із порядку денного сесії. Але тепер проблема землі під будинком святого Лаврентія зависла у повітрі. Отець Євген пропонує передати її в оренду Православній церкві України. Але поки секретар міськради Олександр Ломако не може зібрати депутатів на сесію. Тож майбутнє земельної ділянки, важливої для чернігівських православних, залишається відкритим.